Які новини, та в Польщі там тривога. Кричать усі: "Рятуйте, допомога!" Це недорозуміння, каже НАТО. Та скільки там шахедів? Пф, небагато. Коли вже танками заїдуть ці ребята і за 3 дні планують що то взяти, тоді, блядь, ми не будемо мовчати. І Трампа треба швидко подключати. Трамп скаже: "Якби я був поляком, я б Путіна поставив швидко раком. Шахеди б не летіли на Варшаву. І газ в Європу був би вам на шару". А Польща затряслася з переляку. І всі скупили памперси поляки. А то, що в Польщу дрони залітали, то українці так зерно переправляли.